SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
На сторінках SkyLinker вийшла нова стаття Володимира Степанця. Називається «Як швидкісний супутниковий зв'язок змінив сучасне поле бою». І хоч автор каже, що це лише вступ до майбутніх публікацій, там насправді вже є дуже, ну, цікавий погляд на оцю революцію дронів, те, що ми бачимо останні роки у війні. Давайте спробуємо розібратися в ключових ідеях цього матеріалу.
Так, стаття справді торкається, я б сказав, фундаментальних речей. От згадаємо початок м, повномасштабного вторгнення, двадцять другий рік. Агресор же розраховував як? Вивести з ладу комунікації, паралізувати управління військами. Багато хто цього очікував. Але, ну, реальність виявилася зовсім іншою. І технології, як пише автор, відіграли тут м, вирішальну роль. Змінили війну так, як багато хто, можливо, і досі не усвідомлює до кінця.
І що ж конкретно змінилося? От стаття вказує на таку собі, знаєте, ахілесову п'яту традиційних військових мереж. Це передача відеопотоків і телеметрії від сенсорів, ну, в реальному часі. Старі супутники, ті, що на геостаціонарних орбітах, там же була низька швидкість, так, і величезна затримка сигналу. Це ж робить майже неможливим керування швидкими дронами в бою. Плюс мобільні рішення були, ну, громіздкі й дорогі.
Абсолютно точно. І динаміка бойових дій в Україні це, власне, і підтвердила. Класичні інфраструктури зв'язку виявились, ну, скажімо так, не готовими, особливо в умовах активної радіоелектронної боротьби, РЕБ. Коли ефір постійно змінюється, коли його намагаються забити, традиційні системи е, часто просто не справляються. Потенціал супутникового зв'язку був, звісно, але от саме в потрібних масштабах його не було.
І ось тут, як пише Степанець, з'являється Starlink. Це виглядає як, ну, справді технологічний прорив, висока швидкість, доступність, простота розгортання. Українці дуже швидко це оцінили. Автор навіть пропонує ділити епоху дронів на до Starlink і після Starlink. А що саме, на його думку, змінилося так кардинально?
Оце ключовий момент. Так, дивіться, для будь-яких дронів, чи то розвідка, чи коригування, чи ударні місії, що критично? Надійна передача відеотелеметрії команд керування. Все це в реальному часі. А масштаби війни в Україні створили такий шалений попит, який, ну, жодна інша система просто не могла задовольнити. Starlink, власне, й дав той самий квантовий стрибок. Він уможливив саме масове застосування безпілотників. Не поодинокі випадки, а масове. Тому, я думаю, поділ на «до» і «після» тут цілком виправданий.
Автор наводить цифри, які вражають: понад двісті тисяч активних терміналів Starlink в Україні. Це ж більше, ніж у всій решті Європи разом узятий. Але, як підкреслює автор, справа не лише в кількості, а в тому, як швидко ця, по суті, цивільна технологія була інтегрована у військові процеси. Це ж фактично обійшло роки традиційного планування, закупівель. Ключовим стало саме масштабування та інтеграція.
Саме так, саме так. І це дало якісний стрибок в чому в ситуаційної обізнаності, в керуванні боєм, краща розвідка, дорозвідка цілей, швидше цілевказання, але найголовніше, мабуть, це створило технічну базу для масового застосування керованої зброї, особливо F P V-дронів. Звідси же пішов цей термін «війна дронів». І що важливо, що підкреслено в статті, попри всі спроби, агресору так і не вдалося ефективно і масово глушити Starlink засобами РЕБ. Оця можливість передавати величезні обсяги даних в реальному часі, вона змінила тактику.
Звісно, є й зворотний бік. Стаття згадує про вразливість, критичну залежність від однієї системи, комерційної до того ж. Але наскільки це, ну, реальна проблема на тактичному рівні, зважаючи на стійкість до РЕБ, про яку ви сказали?
Автор вказує на цю залежність як на ризик, так, але одразу ж говорить про новий тренд, що формується саме в Україні – це гібридизація зв'язку, тобто створення таких рішень, які гнучко використовують увесь спектр каналів. От що доступно, те й використовують – супутники, стільниковий зв'язок, радіорелейний, навіть дротовий. Це, звісно, вимагає серйозної уніфікації протоколів, інтерфейсів, але, схоже, саме такий підхід і стане основою військового зв'язку майбутнього. І український досвід тут унікальний. Це і адаптація комерційних терміналів, і інтеграція їх в систему управління, і пошук альтернатив, і навіть розробка власних рішень.
Тобто, виходить, ми спостерігаємо не просто якісь локальні зміни в Україні, а початок такого собі глобального переходу у військових комунікаціях.
Стаття стверджує саме це. На наших очах, власне, формується ціла нова сфера технологічних компетенцій. І вона критично важлива для обороноздатності будь-якої сучасної країни. А Україна, ну, через цей вимушений, але надзвичайно інтенсивний досвід і швидкий розвиток технологій, об'єктивно стає лідером у цій галузі. Цей досвід, як підкреслює автор, потребує дуже ретельного вивчення і адаптації іншими країнами, звісно, тими, хто хоче відповідати викликам сучасної війни.
Отже, якщо підсумувати ключову ідею статті Степанця, швидкісний супутниковий зв'язок і, насамперед, Starlink став таким собі каталізатором революційних змін на полі бою. Він дав технічну можливість для, ну, безпрецедентного за масштабами застосування дронів та високоточної зброї.
Саме так. І це підводить нас до важливого питання, яким автор і завершує цю вступну частину статті. Залишає його, так би мовити, відкритим. Чи усвідомлюють військові та фахівці європейських країн, наскільки важливим є вивчення цього унікального українського досвіду? І що ще важливіше, чи здатні вони не просто вивчити, а й скористатись ним для власної трансформації? От над цим дійсно варто замислитись.